Знайоме відчуття, еге ж? Коли щось розповідаєш, пояснюєш, а у відповідь – тиша. Або кивки не в тему, наче об стінку горохом. І неважливо, де це відбувається – на роботі чи вдома. Таке непорозуміння може зіпсувати настрій, а то й стосунки.
От давайте уявимо просту ситуацію. Алана кличе Назара гуляти. Вона вже вся в передчутті, малює в голові маршрут, а Назар? А Назар хоч і стоїть поруч, думками вже далеко-далеко, десь над підручниками. Він щось відповідає, може навіть киває, але він її не чує. І от вам, будь ласка, класичний приклад, коли двоє людей говорять, але абсолютно не спілкуються.
То як же це виправити? Як навчитися говорити так, щоб тебе не просто слухали, а чули? І що не менш важливо, як самому навчитися чути інших, а не лише себе? Власне, саме про це ми сьогодні й поговоримо, щоб кожна розмова приносила результат, а не розчарування.
Отже, наш план такий. Спочатку копнемо, в чому ж корінь проблеми, чому ми взагалі говоримо повз вуха. Потім з'ясуємо, як формулювати думки так, щоб їх точно зрозуміли. Далі переключимося на інший, не менш важливий бік – на мистецтво слухати. Ну і на десерт отримаєте практичні інструменти, які можна застосовувати одразу.
Ну що ж, давайте починати. Розділ перший. Проблема непорозуміння. І справді, чому так виходить, що ми наче говоримо однією мовою, а розуміємо одне одного через раз?
Уявіть собі гру в теніс. Один гравець подає м'яч, тобто висловлює думку, другий має його відбити, тобто почути, зрозуміти і відреагувати. А тепер питання, що станеться, якщо другий гравець у цей момент дивиться в телефон або думає про щось своє? Правильно, м'яч просто впаде. Гра закінчилась, так і не почавшись. От так само і в розмові.
Окей, то як же нам подавати той самий м'яч, щоб його не просто помітили, а й зловили? Давайте розбиратись, як говорити чітко, зрозуміло і влучно.
От дивіться, простий, але дуже показовий приклад. Фраза «я поверну книжки наприкінці тижня». Що це означає? Наприкінці тижня – це коли? У п'ятницю, в неділю, вранці, ввечері, купа питань і ніякої ясності. А тепер інший варіант. Я поверну книжки в суботу ввечері. Все, жодних питань, зрозуміло, чітко. Відчуваєте різницю? Це ж небо і земля, і все завдяки одній маленькій деталі – конкретиці.
Хочете, щоб сказане слово потрапляло прямо в ціль? Є кілька простих порад. По-перше, не вивалюйте все одразу, розбивайте складну інформацію на маленькі, їстівні шматочки. По-друге, пояснюйте причини, чому ви так думаєте, наводьте приклади з життя. І знаєте, немає нічого поганого в тому, щоб перепитати. Я зрозуміло пояснив? Це не іспит, а турбота про співрозмовника.
А зараз буде невеличка, але дуже повчальна притча. Вона, знаєте, як ніщо інше показує, до чого може довести брак конкретики в реальному житті.
Так от, уявіть, якесь давнє місто. І от мер цього міста видає указ. З цього дня всім мешканцям вночі виходити на вулицю тільки з ліхтарем. Ну, звучить логічно, безпечно, правда? Що тут може піти не так? А от що?
Настає ніч, мер виходить на інспекцію. Бачить, іде містянин, з ліхтарем, все як годиться. Мер підходить ближче, заглядає всередину, а там порожньо. Просто порожній ліхтар. Людина ж наказ виконала, виконала, а користі – нуль. І тут до мера доходить, він же не уточнив найголовнішого.
Добре, робота над помилками. Мер видає новий наказ – виходити на вулицю з ліхтарем, в якому є свічка. Ну, тепер вже точно все має бути гаразд, так? І що ви думаєте? Наступної ночі та сама картина. Іде той самий громадянин, у руках ліхтар, всередині свічка, але вона не горить. Знову формальність є, а сенсу нема.
А мораль цієї історії, я думаю, очевидна. Справжня комунікація, справжнє порозуміння, воно криється в деталях. Бути конкретним – це не просто порада, це абсолютно необхідно. Інакше ваші слова – це просто пустий ліхтар.
Але, навіть якщо навчитися говорити максимально чітко і детально, це все одно лише півсправи. Пам'ятаєте про вулицю з двостороннім рухом? Час поговорити про інший бік, про те, як ми приймаємо інформацію. Знаєте, ще Плутарх, давньогрецький філософ, сказав геніальну річ. Природа дала нам два вуха і один язик, щоб ми говорили менше, ніж слухали. Подумайте тільки, яка проста і глибока думка. Це ж прямий натяк на те, що вміння слухати – це, можливо, навіть важливіше, ніж вміння говорити.
І це підводить нас до ключового поняття – активне слухання. І ні, це не те саме, що просто мовчати і чемно чекати своєї черги, щоб щось сказати. Активне слухання – це робота. Це свідоме зусилля, щоб не просто почути звуки, а зрозуміти сенс, який вкладає людина.
А чому ж ми так часто не чуємо? Ну, по-перше, банальна неуважність. Поки людина говорить, в голові вже крутиться своя відповідь. Або, що ще гірше, рука сама тягнеться до телефону. По-друге, емоції. Якщо настрій поганий, то й будь-які слова сприймаються в темних тонах. Ну і, звісно, наші власні домисли. Ми чуємо не те, що сказали, а те, що ми самі собі нафантазували.
Так, з теорією, здається, все ясно. А тепер найцікавіше – практика. Ось вам такий собі швейцарський ніж активного слухача, набір конкретних інструментів, які можна використовувати вже сьогодні.
Все дуже просто насправді. Всього 4 кроки. Перше й головне – покажіть, що слухаєте. Не відводьте погляд, кивайте, дайте людині зрозуміти, що вона говорить не в порожнечу. Друге – підтримуйте розмову. Прості слова на кшталт «ага», «так-так», «цікаво» – це як паливо для діалогу. Третє – не бійтеся уточнювати. Фраза «тобто ти маєш на увазі, що» – це ваш найкращий друг у боротьбі з непорозуміннями. І четверте – підсумовуйте. Отже, головна ідея в тому, що це покаже, що все почуто.
А тепер маленька хитрість. Такий собі професійний лайфхак. Буває ж, що розмова довга і думки починають кудись відлітати. Так от, у цей момент спробуйте подумки про себе повторювати ключові фрази, які говорить співрозмовник. Це такий собі якір, який не дає мозку відплисти кудись далеко. Це змушує бути тут і зараз. Спробуйте, це дивовижно ефективно.
Так що ж у підсумку? А в підсумку виходить, що бути майстром комунікації – це не означає бути блискучим оратором, який ніколи не замовкає. Ні, це означає бути збалансованим, вміти і говорити так, щоб почули, і слухати так, щоб зрозуміти. Це завжди танець на двох, а не сольний виступ.
І наостанок одне питання для роздумів. Наступного разу під час будь-якої розмови спробуйте зловити себе на думці. А я зараз що роблю? Чекаю паузи, щоб вставити своє слово, чи справді намагаюся зрозуміти, що мені хочуть сказати? Бо вміння слухати – це не вроджений талант, це м'яз, який потрібно тренувати щодня. От і подумайте, як можна почати це тренування просто зараз.